Привіт, мої любі! Сьогодні хочу поговорити з вами про звички, тому що, як на мене, це такий основний компонент в досягненні будь-якої цілі, тому що, яка би ця ціль не була, чи це харчування, чи це тренування, чи це якась будь-яка інша ціль, вона завжди досягається в результаті регулярних дій. Жодна ціль не досягається за рахунок одної дії. Жодна. Як на мене, завжди потрібні регулярні дії, а регулярні дії – це є наші звички. І навіть в персональній роботі зі своїми клієнтами я проговорюю не такі, не лише такі моменти, як тренування і харчування, а також ми проговорюємо момент звичок, які формувалися десятками років, і вони напряму впливають на те, як ви ставитесь до харчування, як ви ставитесь до додаткової активності, які звички вам заклали ваші батьки, або які звички були у ваш, вашій сім'ї, які могли повпливати на те, як ви зараз виглядаєте, як ви зараз ставитесь до життя і так далі. І звичка насправді не формується за двадцять один день. Як на мене, сформована звичка, вона відчувається як те, для чого ви не прикладаєте додаткових зусиль. Якщо говорити про мої звички, то мені досить складно було написати якийсь певний великий перелік цих звичок, оскільки це для мене щось, ну, буденне, щось вже, е, як я вже перед тим сказала, для чого я не, не прикладаю додаткових зусиль. І це, от, оце відчуття, це є формування от вашої звички. І зараз в Тіктоці досить популярний такий челендж «Важкі сімдесят п'ять». Суть челенджу полягає в тому, що ви ставите собі сімдесят п'ять стікерів на стіну, і кожного дня ви виконуєте якийсь певний перелік обов'язкових елементів, які маєте зробити. Там випити води, прочитати скільки сам сторінок книжки, зробити тренування, два тренування, одне на вулиці, одне вдома. Але, як на мене, я би вважала за потрібне змінити оці пункти під себе, під свій ритм життя, під свої вподобання, під свої власні цілі. І не ставити там п'ять-сім пунктів, а зробити нехай два-три пункти, але є більша ймовірність, що ви їх будете робити. Тому що, як правило, коли ви ставите собі десять звичок, з них ви не будете робити жодної. А якщо ви ставите собі за ціль дві-три звички, то дві з них точно ви будете виконувати. Або одну з них точно ви будете виконувати. Чим більше ви ставите, прописуєте собі е, звичок, щоб їх сформувати, тим важче вашому мозку це сприймати і аналізувати. А мозок, по факту, він дуже лінивий, він не хоче сильно напрягатися. Тому, якщо ви робите ці важкі сімдесят п'ять або ставите собі е, трекер звичок, ведете, то однозначно я би рекомендувала Не робити зразу багато, поставте собі дві цілі, дві, дві звички, яку ви хочете, які ви хочете виробити. І коли ви відчуваєте, що ці звички стали для вас рутиною, і ви не сильно напрягаєтесь, щоб їх продовжувати робити, можете ставити собі наступні звички. І так буде більш результативно. Якщо говорити про різних людей і як на різних людей впливає дисципліна, прям жорстка дисципліна, тому що оцей челендж або трекер звичок – це про рамки, в які ви себе ставите, і це обов'язкові рамки, обов'язкові пункти, які ви маєте виконувати. Є різні темпераменти людей і є, в принципі, різні люди, і по-різному на вас це може повпливати. Про що, що я маю на увазі? Якщо ви, е, вас дуже напрягає робити це регулярно, і якщо ви, наприклад, пропустили і по правилах е, цих челенджів потрібно починати все спочатку, ви кілька разів почнете все спочатку, а потім просто це все закинете і не захочете цим взагалі займатися. Другий варіант – це може бути таке, що ви на, на жорсткій цій дисципліні пройдете цей челендж, е, закінчите місяць звичок або закінчите челендж сімдесят п'ять днів, і після закінчення цього челенджу ви так зробите: фух, нарешті. І ці всі звички ви не будете продовжувати робити, тому що ви настільки замахались оцього всього дотримуватися регулярно, що ви цього не продовжуєте робити. Оце наслідки цих жорстких рамок. Що я рекомендувала своїм клієнтам і що би я рекомендувала вам, зробити такі пом'якшуючі дії, як один пропуск на тиждень. Тобто є різні обставини, за, за наявності яких ви можете один день пропустити або два рази пропустити підряд максимум, але ви не починаєте спочатку, а продовжуєте далі. Це трішки пом'якшує оці рамки, але все одно у вас є більше мотивації і бажання продовжувати вводити оці нові звички. Якщо говорити про мої звички, то е, першу з яких я би виділила пити воду. Оскільки в шкільні роки я не так багато пила води, звичку, яку мені привили мої батьки, це обов'язково снідати. Про воду якось мови не сильно було, і е, на перервах я їла сухарики Флінт. Ну, коротше, оце, отаке в мене було шкільне життя, але потім, коли я поступила в університет, я вчилась на біологічному факультеті, е, перші два роки навчання я досить багато почала цікавитися, в принципі, темою здоров'я і здорового способу життя. Я пішла в тренажерний зал, це постало якось так а, актуально для мене, і мої однолітки почали ходити в тренажерний зал. Почала цікавитись харчуванням, тренуваннями, і в той же час я почала пити воду, більше пити води, бо я її не пила, я не вважала це за потрібне. Ну, взагалі про це, в принципі, не думала, але Отримуючи нові знання, я почала пити достатню кількість води. І е, це в мене виробилося в звичку по сьогоднішній день. Я навіть не задумуюся, і куди би ми не їхали, мій чоловік знає, що е, завжди ми беремо з собою воду, в машині завжди є вода, е, вдома завжди має бути питна вода, е, в сумці в мене <laughs> завжди є вода. Тобто це така аксіома, це таке правило для мене. Абсолютно, абсолютно завжди е, в доступі в мене є чиста вода, і на гостині я буду пити чисту воду, крім, ну, звісно, це, це не те, що я там не п'ю взагалі інших напоїв. П'ю, звісно, але вода – це моя база, моя звичка, яку я роблю на постійній основі. Друга звичка, яку я би виділила, це рух. Я назву її рух, тому що тренування я не роблю прям кожного дня, але в мене в базових моїх налаштуваннях вже зараз є рух. Активність на протязі дня, чи прогулянка з дитиною, чи пройтись десь пішки, чи зробити ранкову зарядку, чи зробити тренування, чи зробити розтяжку, ем еф ер, піти в тренажерний зал, побігати. Тобто для мене рух і активність – це є моєю базовою звичкою. Я це роблю на постійній основі, просто різні активності. І м, я не напрягаюся, щоб себе налаштувати на це тренування, і це вважається звичкою. Тому що, якщо говорити про інші звички, які сформувалися на протязі життя, то, наприклад, ви коли виходите з дому, ви можете згадувати, чи ви закрили двері на ключик. Тому що це ж звичка, ви робите це механічно. Чи виключили світло, чи почистили зуби. Ну, це речі, які ви робите просто механічно, бо ви вже звикли це робити. Отак формуються нові звички, і вони, знову ж таки, не формуються за двадцять один день, а набагато довше. Третя звичка, яка в мене є, це багато писати. Тобто я стараюся все аналізувати, записувати, виписувати свої думки. Я буду задавати сама собі запитання, писати відповіді на ці запитання. Так складно насправді говорити про свої звички, бо це такі речі, які вже я роблю роками, і вони для мене насправді є звичними. Наступна звичка, яку я би виділила, яка позитивно впливає на мене і на мій а, фізичний і психологічний стан, це побути в тишині. Воно е, в певний момент е, мого життя дуже мені було складно бути в тишині. Можливо, зараз це для вас буде якось е, знайомим. Коли ви всюди берете з собою телефон, всюди берете з собою там ноутбук, ставите паралельно, там в мене були такі моменти, коли я готую їсти, паралельно ноутбук стоїть, там паралельно десь в телефоні відписую. Тобто я максимально заповнювала простір звуком, щоб не чути свої думки. І зараз е, я в процесі того, щоб е, ловити себе в моменті і побути в тишині трішки. І наступна звичка, яка вже е, плавно переходить, ну, в звичку зараз, це знаходити час для себе, оскільки колись в мене такого питання не було, прям знаходити час для себе, але з появою сина в мене така потреба появилася, і я вже синові два з половиною, і я от за той період часу виробила собі звичку знаходити час для себе. Тобто я завчасно думаю і планую, коли я зроблю цей час для себе, коли я побуду сама з собою.
Я тут сиджу, монтую і згадала, що направду, якщо отак згадувати, в мене є досить багато звичок, але їх складно згадати, тому що тим звичкам ну більше п'яти або десяти років. Тобто я більше десяти років точно не п'ю чай, каву з цукром. Я не додаю цукру до чаю, до кави. Е, також я розчесую волосся завжди перед тим, як його мити. Е, також я обов'язково ховаю волосся <laughs> під куртку в зимовий період. І дуже багато є таких звичок, які я в собі сформувала на протязі довгого періоду часу. І, ну, типу, говорити вам про, що вам потрібні звички такі, як я маю, ну, неправильно, тому що ми всі дуже різні, і нам потрібні дуже різні звички, нам потрібно взагалі різне. І суть відео більше була в тому, щоб ви зрозуміли, яким чином можна сформувати цю нову звичку і що це може бути досить легко.
На даний момент я хочу додати читання, тобто більше читати, частіше читати. Якщо зараз в мене це виходить там один-два рази в тиждень, я побачила книжку, о, точно, я давно не читала, і я собі сідаю і читаю, то е, на даний момент часу я би хотіла це робити частіше. Я вже закупила себе книжками, я їх поклала на видному місці. Це мій, можна сказати, лайфхак. Якщо я над чимось працюю, я роблю це в полі свого зору. Тобто, коли говорю своїм клієнтам, наприклад, починати пити більше води, я їм рекомендую ту воду поставити всюди на видному місці, на робочому столі, покласти собі в сумку, графин з водою поставити в кухні. Тобто, коли ви це бачите, ви цю звичку виробите. Ще один класний лайфхак для вироблення звички – це, наприклад, вдіти щось, що для вас незвичне. Звідки це пішло? В мене була клієнтка, яка часто горбилась, і це було її реально звичкою. Вона висока за зростом, ми працювали з, над поставою з вправами, але це було ще й звичкою. І я їй порекомендувала вдіти резинку на руку. І коли кожен раз, коли їй заважала ця резинка, вона дивилася на неї там або браслет, і вона така, блін, точно випрямиться. Хоп, піднялась, витягнулася за маківкою в стелю.
Ну, тобто, це такі моменти, якими ви собі можете самі нагадувати. От у мене книжка, наприклад, лежить на видному місці, і я собі оцією книжкою, яка мені мозолить очі постійно, я нею нагадую собі, що мені потрібно е, почитати сьогодні книжку, три сторінки, п'ять сторінок. І, знаєте, такий, я вже проговорювала і хочу сказати це ще раз, е, не ставте собі дуже прям жорстких рамок, тому що не всім підходять прям жорсткі рамки. Інколи людям потрібно трішки м'якше до себе відноситися і трішки м'якші рамки і послаблення собі робити. Не прям жорстко пропустила, почнеш спочатку, а пропустила, нічого страшного, я пішла далі. У вас дуже часто будуть е, на шляху до цілі якісь певні камні. Коли ви їдете на машині чи на велосипеді, у вас камні якісь попадаються, колеса, під колеса. Ну, але ви ж не зупиняєтесь, все, кидаю велосипед, я не буду їхати далі, або там <laughs> глушити машину, я не буду їхати далі. Так же не відбувається, ви продовжуєте їхати. Так само в житті. Коли у вас якісь маленькі камінці на шляху потрапляються, ви просто їх переступаєте і йдете далі. Якщо цей камінець вам нашкодив, ця дія, яка попалася на, на вашому шляху, вам нашкодила, так, ви, нехай ви затримаєтесь на цьому періоді трошечки надовше, е, підремонтуєте колесо, поміняєте колесо і так далі, але ви продовжуєте ж далі їхати. Ви ж не закинете ту, ту поїздку, бо у вас, не знаю, пробило колесо. Ви поміняли колесо, поїхали далі. Так само у формуванні ваших звичок і так само у досягненні ваших цілей ви переступили ваші перешкоди і пішли далі до своєї цілі, бо у вас є чітка ціль. І коли ви її собі уявляєте, коли ви її можете провідчувати, і коли ви ціль е, закриваєте очі і можете побачити, то у вас є більше мотивації продовжувати рухатися в тому напрямку. І я зараз говорю, мене прям промурашило, бо тому що це такі дуже легкі і прості речі, і наскільки важливо не, не тримати себе таке от, отак в кулачку, а трішки послаблювати цей кулачок і бути до себе м'якшими. Бо, бо про ці челенджі це про жорсткість. І вони е, часто настільки можуть бути для вас складними, що ви реально не захочете це продовжувати. Підписуйтесь на мій Інстаграм, підписуйтесь на мій, на мій Ютуб, ставте лайк, пишіть коментарі. Мені цікаво з вами спілкуватися, я абсолютно всім відписую. Мені дуже цінна ваша увага і мені дуже цінно, що ви зі мною. До зустрічі в нових відео.